Доброго дня, дітки! Давайте всі разом пригадаємо, що ми робили вчора на занятті. Так, молодці, малювали. А кого малювали? Так, дітки, молодці, малювали жучок сонечко, так? Так, пригадали. Отже, дітки, ви зрозуміли, що є два сонечка. Одне сонечко світить на небі, пускає нам свої промінчики, а інше сонечко це сідає нам на долоньки, літає. Так, дітки? І саме таке сонечко, яке літає, сідає нам на долоньки, ми вчора з вами малювали. А зараз сідайте всі тихенько і уважно слухайте віршик про сонечко жучок. В маминій долоні сонечко вовтузиться, сонечко з кра- з краплинками, з чорними зернинками. Видерлось на пальчик, усміхнулось сонечку, розгойдало крилечка й полетіло в полечко. Де квітчасті хвилечки, а у полі зелено, а у полі сонячно, променями встелено сонячні стежки. Сонце плине в небі, сонечко між соняхів, мамині долоні згадує м'які. Отже, дітки, віршик про два сонечка, так? Що одне сонечко в небі, а інше сонечко згадує мамині долоні, полетіло в поле, полетіло в соняхи і згадує мамині м'які долоні. Так, дітки? Так, молодці, гарно і уважно слухали віршика. Отже, дітки, ви зрозуміли, що є два сонечка, так? Одне на небі, а інше літає в полі, сідає нам на долоньки, так? Крильця має, лапки має. Так, дітки? Так. А якого ж кольору жучок сонечко вчора ми малювали? Червоного і з якими краплинками? З чорними краплинками. Так, дітки, я вам дякую, ви молодці. До побачення.